Це був дуже класний, дуже напружений, прекрасний день тут на шорт-треці. А почнемо, звісно, з нашої Єлізавети Сідорко. Виступала в попередньому забігу на п'ятсот метрів. Потрапила Єлізавета в шостий е, попередній забіг в дуже сильну кампанію. Бронзова призерка Олімпійських ігор і дворазова медалістка Ханна Десмен з Бельгії, Чон Вінтон з Південної Кореї, триразова олімпійська чемпіонка і п'ятиразова олімпійська призерка. Дуже непроста і дуже талановита і сильна американка Джун Літай, у якої є в послужному списку бронза з чемпіонатів світу. Для того, щоб потрапити в наступний раунд, треба було зайняти перше або друге місце. Також серед вісьмох учасниць, які посіли друге місце, було обрано двох найкращих. Наша Ліза дуже гідно виступила. До останнього вона боролася з американкою. І, забігаючи наперед, скажу, що результат, який американка показала, вона стала третьою, наша Ліза на четвертому місці. Цього результату вистачило, щоб стати одним з двох найкращих, і американка таки потрапила до наступного раунду. А Ліза сьогодні стала володаркою національного рекорду України. Ліза, тренер, а також Олег Гандій затримались для того, щоб подивитися командні змагання змішаних команд. І тут була справжня драма. Збірна Нідерландів і Південної Кореї не потрапили до головного фіналу. Вони змагалися за п'яте, шосте, сьоме, восьме місце. Голландія, яка в підсумку стала п'ятою в фіналі Б, в втішному фіналі, встановила новий олімпійський рекорд. Ну а в фінал вийшли чотири команди. Це команда Китаю, господарі італійці, команда Бельгії і команда Канади. В напруженій боротьбі ви зараз можете і почути звук, я записав, як реагувала арена. Ви можете побачити, що відбувалося на трибунах під час цього забігу. В колосальній боротьбі, фантастично, збірна Італії виборола золото. І сьогодні я на власні очі побачив, як господарі італійці завоювали своє друге золото на домашній олімпіаді. А в цілому це вже десята нагорода Італії на цих зимових іграх. Лунає гімн Італії, трибуни щасливі, а я передаю вам величезний привіт. Але арена класна, сучасна, є чим зайнятися. Для журналістів створені всі умови для роботи. Чай та кава. Протриматись на цих напоях, звісно, можна. Але коли у тебе є Моршинська, вона дає сто відсотків відновлення. З Моршинською буде значно краще.